Ну і зараз з нами на прямому зв'язку Микола Колісник, заступник міністра енергетики України. Пане Миколо, вітаю.
Доброго дня.
Станом на ранок суботи, який зараз стан енергосистеми? Чи є ймовірність введення графіку відключень світла?
На сьогодні ситуація в об'єднаній енергосистемі є фактично в цілому контрольованою, стабільною, енергосистема є цілісною. В окремих, звісно, областях є наслідки ворожих обстрілів, для чого застосовуються фактично графіки погодинної електричної енергії виключно як вимушений захід, для того, щоб можна було паралельно провести всі необхідні технічні заходи, ремонтні заходи для відновлення та стабілізації енергосистеми в цих областях. Ми бачимо, що за ніч фактично енергетики стабілізували роботу київської енергосистеми, відновлено живлення фактично для 800 тисяч споживачів, забезпечено роботу всіх об'єктів критичної інфраструктури. Також ми бачимо, що в результаті обстрілів були негативні наслідки на Одещині, і за рахунок активних дій енергетиків вже на сьогодні ми маємо заживлено 107 тисяч абонентів. Також ми бачимо, що без напруги залишається частково 210, і продовжується активна робота для того, щоб в найкоротші терміни заживити і відновити постачання в повному обсязі. Попри ситуацію, коли тривоги тривають, енергетики, ризикуючи життям, продовжують цю роботу. Ці обстріли не є несподіванкою, і ми намагаємось максимально попередити наслідки цих обстрілів, мінімізувати їх певними діями по захисту. Єдиним комплексним захистом енергетичних об'єктів, яких є по країні значна кількість, є виключно протиповітряна оборона, яка протидіє факту самого настання наслідку, тобто обстрілу негативного для цивільної енергетичної інфраструктури. Наразі аварійних відключень по країні, варто зауважити, немає. Тобто ми застосовуємо лише планові графіки обмеження там, де потребує ситуація, а це прифронтові регіони, фактично там, де відбуваються знеструмлення як наслідок обстрілів.
Який рівень складності відновлювальних робіт, коли ми говоримо про усунення наслідків російських атак, зокрема 10 жовтня, ми розуміємо, що загроза, як ви сказали, життю енергетиків, зокрема і працівників, які приїжджають на місця для того, щоб відновити, прицільно б'ють на Чернігівщині, там є загиблі, на Херсонщині так само. Що ви скажете про рівень складності робіт станом на зараз після обстрілів 10 жовтня?
Внаслідок вчорашньої російської масованої ракетно-дронної атаки на енергооб'єкти було фактично знеструмлення в споживачів міста Києва, Київської, Донецької, Дніпропетровської, Чернігівської, Черкаської, Харківської, Сумської, Полтавської, Одеських областей. І тут варто зауважити, що специфіка обстрілів є те, що вони комплексні з застосуванням різнотипного озброєння і, відповідно, наслідки для таких об'єктів, їх потрібно утилізувати швидко. Для цього ми взаємодіємо максимально оперативно з всіма місцевими органами влади, енергетичними підприємствами, створюємо місцеві штаби для того, щоб скоординуватися, залучити всі необхідні сили та засоби, всю техніку, всі аварійні бригади, достатню кількість персоналу для того, щоб якшвидше локалізувати наслідок, тобто зменшити вплив для енергосистеми, виконати всі необхідні тимчасові заходи переключень та стабілізувати роботу в даному регіоні. Паралельно якраз виконується зразу ж, як тільки ДСНС, колеги, яким ми дякуємо, утилізують всі загорання та наслідки самого обстрілу, енергетики зразу ж приступають до того, щоб виконати технічні заходи, скажімо, початку відновлення об'єкту, ремонту, якщо це дозволяє, звісно, ситуація. Попри тривоги, які постійно тривають, вони ризикують, роблять роботу. Паралельно, звісно, є питання доступності обладнання, оскільки кожен обстріл, він збільшує потребу. Для цього ми взаємодіємо на щоденній основі з нашими міжнародними партнерами, маємо комунікацію, зокрема, через Фонд підтримки енергетики, який створений, зокрема, Міністерством енергетики та Європейською комісією, якраз з метою якнайшвидшого обміну потреби, якнайшвидшого обміну інформацією з ключовими країнами-донорами. Взаємодіємо з міжнародними організаціями, ПРООН, JICA, це ініціатива підтримки уряду Японії. Тобто всі міжнародні організації зразу ж повідомлені, яка ситуація, обставина, що потрібно. Таким чином ми намагаємось максимально швидко отримати обладнання, передати його аварійно-ремонтним бригадам на місця для того, щоб вони мали все необхідне, щоб проводити оці аварійно-відновлювальні роботи, стабілізувати енергосистему. Тому робота на сьогодні, варто зауважити, триває дійсно постійно, щодоби, і ми намагаємось використати кожну годину, яку маємо для того, щоб виконати технічні заходи відновлення. Тут зауважу, що ще за останню добу, окрім стабілізації енергопостачання по Київщині, як ми зауважили, є ще певні локальні аварії.
по яким прицільно наносять як наслідок повторних, на жаль, атак. І зараз по ним саме точково здійснюються стабілізаційні роботи. Ворог продовжує бити по тим об'єктам, по яким вже завдавав удари, і саме можливість формувати резерв є важлива для того, щоб протидіяти цим повторним атакам, які продовжуються і в прифронтових регіонах. Ми бачимо, що їх інтенсивність досить висока.
Пане Миколо, хочу наостанок уточнити, які у нас є можливості додаткового захисту енергооб'єктів? Чи є у нас ці можливості?
З огляду на високу інтенсивність обстрілів, ми постійно розглядаємо питання фізичного захисту об'єктів і його модернізацію, оскільки цього потребує ситуація та виклики, які ставить перед нами ворог, модернізуючи і удосконалюючи озброєння, яке застосовується при комплексних атаках. Відповідно, і нам потрібно постійно нарощувати та посилювати фізичний захист, приводити його у відповідність до тих викликів, до того типу озброєння, яке застосовується. В той час пасивний захист, фізичний захист є фактично важливим елементом протидії мінімізації наслідків. Ми бачимо, що по факту обстрілів він є дієвим, він допомагає зберегти об'єкти, а це допомагає швидше відновити роботу енергосистеми. При тому єдиним комплексним захистом попередження цих наслідків і протидії захисту об'єктів є лише протиповітряна оборона, особливо в ситуаціях комплексних атак, коли застосовуються різнотипні ракети, балістичні та інші.
Дякую вам за відповіді, за те, що ви долучилися до ефіру. Микола Колісник, заступник міністра енергетики України, був з нами на прямому зв'язку.